Всім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. Дуже рада, що завітали до мене в гості. А якщо ви тут вперше, мене звати Аліна. І на каналі ви знайдете море мотивації на домашні справи, а також покупки, часом рецепти. Тому, якщо вам цікава така тематика, запрошую підписатися, поставити лайк цьому відео, а також буду рада поспілкуватися з вами в коментарях. В мене сьогодні пізній сніданок, я відправила своїх хлопців в садочок на роботу і тепер можу насолодитись в тишині запашною кавою та смачним сніданком, побути наодинці, зібратися з думками та спланувати свій день. Ну і вже за традицією після сніданку я розвантажую посудомийну машину. Вперше спробувала помити таку велику ємність, як трьохлітрова банка. Вона була від вина з таким характерним осадом і, на жаль, машина не справилась з таким видом забруднення. В цілому вона миє добре, та час від часу бувають ось такі халепи. Це мене абсолютно не бентежить, адже вона спростила мій побут просто до мінімум. І я завжди кажу, що за останні кілька років нашого сімейного життя посудомийна машина та акумуляторний пилосос – це були найвдаліші наші такі побутові покупки, адже дійсно така домашня рутина перетворилася в, в радість, <laughs> в задоволення, скажімо так, і цих двадцять-тридцять хвилин, що ти тратиш на, на прибирання, можна провести з сім'єю, погратися з дитиною чи просто відпочити.
Всім привіт, якщо ще з вами сьогодні не віталася в кадрі. І зараз я б хотіла поділитися своїми деякими покупками, можливо, в чомусь буду вам корисною. І знаєте, я відношуся до тих жінок, яким майже нічого не потрібно, так, в мене все є, я купую речі тільки виключно за необхідності. Хоча, коли я була молодшою, можу назвати себе в деякій мірі шопоголіком, адже часом я купувала речі, які так ні разу і не одягнула, навіть до сих пір десь щось в мене є збірками, що мені шкода комусь віддати, от якісь такі особливі речі, до яких або до яких я не можу схуднути. Словом, поїхали. Ще коли ми з сином перебували в Італії, мені перепали ось такі БУ кросівки від Adidas. Вони вже були трошечки такими поношеними, потріпаними. Але я побачила, що саме така модель мені підходить абсолютно під всі мої такі образи, чи то сукні, чи то джинси, спідниці. Словом, це така моя модель. Не можу сказати, що цей вид кросівок підійде на якісь довготривалі подорожі, бо нога в них втомлюється. Та для таких, скажімо, city look, <laughs> я думаю, що буде в самий раз. І, і я вирішила придбати ще одні кросівки такої моделі, але з зеленою вставкою. Вони виконані частково з натуральної шкіри, частково з якихось інших матеріалів. Словом, мені дуже подобається їх модель. Саме вони називаються Stan Smith. І я кажу, вони дуже класно вписуються в такий мамський гардероб, та і, в принципі, і не мамський також. Думаю, вони мені також будуть служити вірою і правдою. Скажу ще, що цей вид кросівок, взуття не підійде на якісь довготривалі подорожі, довготривале ходіння, я маю на увазі, бо не можу назвати їх суперзручними для довгої носки. От, якщо ви мене зрозуміли. А також ще однією покупкою, вірніше подарунком від моєї сестри, я шукала собі, власне, взуття на літо, і моя сестра, купуючи собі, <laughs> скажімо, купила і мені. Знайшла ось такі е, сандалі з натуральної шкіри, і, в принципі, вони мене задовольнили своїм таким не, нейтральним кольором. Також підійдуть до всіх моїх літніх суконь, і вони такі досить легесенькі, класні. Словом, я дуже-дуже задоволена цією парою взуття. Правда, літо вже пройшло, але нічого, вони були на супер класних сейлах. Ну, а далі, напевне, всіх слабонервних прошу відійти від екранів ваших телефонів, бо я зараз буду показувати свій бюстгальтер. Ну, я попереджаю, якби, бо зараз знайдуться такі коментатори, які будуть кидатися камінцями в мою сторону, <laughs> тому краще виключайте. Ну, знаєте, гумор гумором, а, а чому я, власне, хочу поділитися своєю новою покупкою, а саме бюстгальтером? Я не знаю чому, але мені важко знайти мій бюстгальтер. От я краще буду ходити в якомусь старенькому, комфортному, поношеному, застіраному, аніж ходити в якомусь там бюстгальтері, який мене буде сковувати мої рухи, десь мене перетискати, чи, не знаю, колоти, кусати, лоскотати, все, що хочеш. І я досить до цього так, до таких покупок відношуся з правильним підходом. Я не купую аби що, краще я пошукаю щось, що мені дійсно підходить. З п'ятнадцятого року я вже постійно проживаю в Україні, і саме в Україні я познайомилася з ось цією фірмою. Я не знаю, яка країна походження цієї торгової марки, але коли я проживала в Італії, там є така популярна мережа магазинів Tezenis, Intimissimi, і там хороша ціна, якість. Я завжди купувала собі білизну там, але зараз у мене такої можливості немає, тому я познайомилася з ось цим брендом і зазвичай моя проблема полягає в тому, що я не можу знайти собі бюстгальтера без пушапу. Чомусь в всіх магазинах, в які я заходжу, завжди в наявності або пушапи, або дуже великі розміри, які, на жаль, мені не підходять. Словом, я вражена цією торговою маркою, оскільки мереживо тут не менш якісніше, аніж в дорожчих торгових марках. І ось навіть ця сіточка, ось цей атлас. Словом, я дуже і дуже задоволена бюстгальтерами цієї торгової марки. Дуже гарно вони виконані. Тут не вистрибують ось ці кісточки, які є всередині. Вони абсолютно гарно виглядають після прання. Я страждаю також такими моментами, коли розтягуються ось ці резинки, або ж в таких бюджетних бюстгальтерах вилітають ці кісточки, і я кажу, я краще Буду ходити в якомусь старому заношеному, аніж в новесенькому, але незручному. Тому я була дуже приємно вражена від якості і ціни такого, такого бюстгальтера, власне, як і трусики там цікаві є також, ну, словом, <laughs> рекомендую, якщо ви також маєте якусь таку проблему в підборі бюстгальтера. Хоча в мене абсолютно там не є якийсь аномальний розмір грудей, ну не знаю, ну важко мені знайти якийсь бюстгальтер, який би дійсно мені, мені в ньому було комфортно. Тому вирішила якби з вами поділитися, можливо, ви також в пошуках і не знаєте, можливо, такої торгової марки. Ну, от, наприклад, в нас, в наших торгових центрах Вінниці е, досить популярні магазини Клео або ж Анабель Арто. Є в мене деякі позиції з цього магазину. Я не можу сказати, що прям вау. Тим більше ціна, якість, ну так, ціна занадто велика для їхньої якості, як на мене. Це, знаєте, така собі <laughs> дуже-дуже суб'єктивна думка. І також, власне, бюстгальтер був комплектом з ось такими трусиками. Вони є високої посадки. Я кажу, ну, мені трусики не були потрібні, але просто вже, ну, от саме ця модель бюстгальтера мені підійшла, і я взяла також трусики. Я кажу, дуже-дуже гарна якість, власне, цього мережева. Дуже задоволена, рекомендую. От це зовсім не реклама і таке чисто <laughs> сердечне моє, моя рекомендація, якщо ви також в пошуках чогось не космічно дорогого, але за хорошу, хорошої якості. Також це незапланована покупка. Ось натрапила на ось таку піжамку. На перший погляд мені взагалі здалося, що це є, що це є шовк. Та ні, це звичайний поліестер, також абсолютно невідомої мені фірми. Та маю сказати, що якість просто дуже і дуже класна. Я вже одягала, прала його, ну, словом, дуже задоволена, гарної якості. Єдине, що не можу сказати, що тут супер класне мереживо, та основний матеріал дуже-дуже класний. Якби ще був халатик такого, такого ж плану, такої самої фірми, і я б також взяла, та, на жаль, не було. Ну і ще стосовно білизни. Я також люблю ще одну торгову марку. Називається вона Анна Джолі. Я десь і пропишу, і вставлю, можливо, якесь фото, аби краще розуміли, можливо, десь і попадалась вам на очі. Словом, цю торгову марку можна знайти і в магазинах білизни. І на ринку також, там Хмельницький чи, чи Калинка в Чернівцях, я думаю, що ну, точно можна знайти. Це щось таке середнє і не супер дороге, ну і не дешеве. І після е, прання оте все мережево, воно перетворюється в якусь, знаєте, таку незрозумілу консистенцію, в якусь мочалку. Словом, гарна і недорога е, марка. Тому я буду рада, якщо щось ви для себе черпнули корисного, бо, я кажу, пошук білизни для мене то є цілий квест, бо завжди є або якісь, якась реакція моєї шкіри, або просто не, некомфортні відчуття, і приходиться йти на пошуки чогось кращого, чогось комфортнішого і бажано якісного, і не за всі гроші світу. Словом, користуюся нагодою з вами поговорити. Роблю це рідко, бо зазвичай в такому сімейному плині часу того, того вільного часу немає. Зараз Артем спить, власне, тому я в цьому, в нашій кімнаті складі, аби його не розбудити. На каналі зараз я рідше з'являюсь, оскільки я намагаюся відновити свою роботу. Я вже, так сказати, прийняла перших клієнтів. Дуже приємно мені повернутися до роботи, до спілкування, взагалі бути завжди в такому якомусь русі, це мені подобається. Бути домохазяйкою, знаєте, це, ну, це не моє, ну, чесно, ну, просто не моє. І це класно, коли ти кайфуєш від своєї справи, чи ти домогосподарка, чи ти майстер манікюру, чи ти якийсь, я не знаю, дипломат. Але от мати задоволення від того, що ти робиш, від того, де ти є, з ким ти є, це дуже класно. Тому, якщо ви знайшли себе в цьому житті, знайте, то є дуже велике щастя. Е, Артемко вдома, садок на ремонті, і до першого вересня ми будемо якось працювати з ним вдвох. Маю сказати, що це непросто, та поки що я з тим всім справляюсь. Чоловік, як завжди, на роботі, в нього дуже багато справ, він постійно зайнятий, особливо в цей період, то взагалі ми практично не бачимося. От такі новини нашої сім'ї, в принципі, нічого такого супер нового, але просто захотілося з вами трішечки поговорити. Я все ж таки сподіваюся, що я канал не буду закидати, стільки <laughs> сюди праці вкладено і е, часом буває так, проходять якісь такі думки, а та, ну його, треба його покинути те все і займатися сім'єю, роботою.
І, і якось так. Словом, я була дуже рада з вами поспілкуватися, чекаю на ваші коментарі і поїхали далі. Люди, як велосипедисти, вони можуть підтримувати свій баланс до тих пір, поки вони залишаються у русі, казав колись Ейнштейн. Моя релігія – це природа, це те, що викликає у мене почуття здивування, містики та вдячності. Олівер Сакс, британський невролог. А їзда велосипедом на природі – це найвдаліше поєднання особисто для мене. Така собі медитація, вона дуже потрібна для мого внутрішнього стану, особливо зараз, особливо в цей момент. Просто хочеться побути наодинці зі своїми думками, почуттями, з природою.
Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind.
Такі прогулянки здатні зцілювати і тіло, і душу, і свідомість в цілому. Сподіваюсь, я передала вам атмосферу моєї прогулянки і на цій легкій ноті буду завершувати це відео. Не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. Дякую за перегляд, мирного дня і до зустрічі у нових відео!